Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам покажу, як розібрати та зібрати сучкоріз під номером 20 від компанії LOWE. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Для того, щоб виконати всі операції з цим сучкорізом, нам знадобиться один ключик шестигранний. Такий ключ є в комплекті до цього сучкорізу. Розбирати ми будемо в даному випадку модель 20.100, тобто це метровий сучкоріз від 20-ї лінійки. Для того, щоб розібрати сучкоріз, нам необхідно перш за все розкрутити гвинт фіксатора осьової гайки. Відпускаємо цей гвинт і викручуємо його. Стоїть цей гвинт на фіксаторі різьби. Розкриваємо трошки сучкоріз, знімаємо пластинку фіксатора. Якщо осьова гайка сильно затягнута, якщо є необхідно, 15-м ключем відпускаємо гайку. Розкручуємо гайку і роз'єднуємо сучкоріз навпіл. Виймаємо осьовий. Протремо деталі. Бачимо, сучкоріз є абсолютно новий. Ми буквально ним обрізали дві гілки. І вже бачимо, що тефлонове покриття довкола осьового стирається. Тефлон – це не є зносостійкий матеріал, він досить швидко злізе під час роботи. Для того, щоб зняти ковадлце з опорної частини, ми відкручуємо два гвинти, які кріплять його. Виконуємо це тим самим шестигранним ключем. Знімаємо ковадлце. Якщо є необхідність замінити лезо, ми викручуємо два гвинти, які кріплять лезо в руків'ї.
Ці всі гвинти стоять на фіксаторі різьби. І при збиранні рекомендую нанести його так само на гвинт. Виймаємо лезо з руків'я. Бачимо, на тій частині стоїть резинова така от накладочка. А що найважливіше і що найцікавіше, те, що в даному випадку лезо і так само контрлезо контактує напряму з металом самого руків'я. Ми бачимо, що передача зусилля з руків'я передається на лезо напряму метал в метал. В даному випадку ця резинова проставка виконує функцію лише закривання цього отвора. Якщо необхідно зняти оцю металеву опорну частинку ковадилця, точно так само відкручуємо два гвинти і виймаємо його з руків'я. Збираємо сучкоріз в зворотньому порядку. Ставимо на місце резиновий елемент, цю резинову заглушку. Ставимо на місце лезо. Добиваємося того, щоб співпали отвори на руків'ї з отворами в лезі і закручуємо гвинти. Нанесемо трошки фіксатора різьби, роз'ємного фіксатора різьби на ці гвинти. Затягуємо їх. Далі ставимо на місце ковадилце. Так само наносимо трошки фіксатор різьби на гвинти. Раз і два. Закручуємо його. Тепер необхідно змастити трошки осьовий. Наносимо змазку на нього. Продіваємо його крізь лезо і змащуємо частину леза, яке треться в відповідну частину контрлеза. Збираємо сучкоріз на осьовому. Закручуємо центральну гайку. Поки сучкоріз новий, там всередині ще є тефлон, він досить швидко стреться, відповідно з'явиться невеличкий люфт. Зараз ми можемо трошечки підтягнути, щоб цей люфт в майбутньому був не таким великим. Ставимо на місце фіксатор центральної гайки і закручуємо гвинт. На цей гвинт можемо нанести теж трошечки фіксатор різьби, закручуємо його Сучкоріз є зібраний і готовий до використання. Придбати сучкоріз LOWE 20.100, а також інші сучкорізи цієї серії, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером LOWE на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!